Так сталося, що я була на психологічній групі підтримки, коли я вже отримала свою підтримку, підтримку свого стану, нас навчили, як ми можемо допомагати іншим людям. І мені не хочеться це приховувати, тому що я знаю, не всі, далеко не всі підуть на таку групу, але зараз у стресовому стані майже всі знаходяться. І перше, що потрібно зробити, це розповісти. Розповісти про події, які з вами трапились комусь, хто поруч, комусь, кому ви довіряєте, комусь, хто вас не образить, не буде якось перебивати, засуджувати. Якщо так сталося, якщо вас якось не дуже добре сприймають вашу розповідь, припиніть розповідати цій людині. Краще самому собі перед дзеркалом розказати, але е, не травмуйте себе. Якщо є психолог, якому ви можете розповісти, це найкраще, що ви можете зробити. Друге – це робота, це якась дія, це хобі, це щось, що вас дуже захоплює, що ви любите робити і робите з задоволенням. Малюйте, танцюйте, співайте, вишивайте. Далі книги, читання, дивитися фільми, мультфільми і, можливо, якісь програми, які, ну, які вам подобаються. Але не експериментуйте те, що ви знаєте, що це гарно закінчиться, що це вам дуже подобається, що ви поринете в якісь такі події, котрі для вас цілющі навіть. Так, що далі? Далі спорт. Це допомагає. Лікарі радять біг, биття груші і таку активну ходьбу. Це дає розрядку. Якщо ви зовсім не любите спорт, все одно знайдіть, ну хоча б три вправи, але які ви робите з задоволенням, знайдіть і робіть їх. Трошечки окремо скажу про дихальні вправи, тому що дихальні вправи, ну, це дуже корисно. Якщо ви знайдете якусь улюблену, робіть її частіше. І коли стресовий стан, вона працює на автоматі. Проста вправа – вирівняти спину і посміхнутися. Не нехтуйте, що це дуже просто. Зробіть це обов'язковим, і ви зможете порівняти, як змінився ваш стан. Далі спілкування і оточення. Ну, тут потрібно, щоб вас оточували люди, які вас розуміють, які вас люблять, які вас поважають, тому що інакше оточення може нашкодити і ввести вас в поганий стан, і вводити постійно вас в поганий стан. А це не потрібно. Ми навпаки хочемо вийти з нього. І ще хочу сказати, що Чим далі ви від події, яка була травматичною, тим важче виходити з нього, з цього недоброго стану, але треба. Можна ще себе продіагностувати, подивившись, які емоції у вас зараз. Неприродні емоції – це презирство, заздрість, почуття провини, образа. Їх не повинно бути в людині, але все може бути з нами. Не можна довго, щоб якась така негативна емоція в нас була. А під час війни, коли ми не можемо дотягнутися до винних в наших емоціях, в наших трагедіях, то, на жаль, ці, ці емоції можуть бути. Тож я вам всім бажаю здоров'я.